Ще одна потужна угорська допомога надійшла на Івано-Франківщину до Долинської дитячої амбулаторії. Вантаж, який організував мер міста Фенешлітки Марта Мігель Тібор, доставило Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді.
Hát közel 70.
Це моя майже 70-та подорож Україною. Раніше був у Бучі, Хмельницькому та на Закарпатті. Тут уже втретє, і можу сказати, що не востаннє. Зараз ми привезли 13 дитячих ліжок з дитячого відділення дитячої лікарні Хайма Пала та лікарні угорського міста Кішварда. Крім того, пекарня з Фенешлітки надіслала свіжоспечені тістечка дітям, які тут оздоровлювалися. Макаронна фабрика в Гюре запропонувала пасту, а підприємець з нашого міста подарував дітям консервовані соки. Асоціація органів прикордонного самоврядування Закарпаття підтримала дитячу лікарню високовартісним генератором, який вдалося придбати у співпраці з постачальником інтермодальних логістичних послуг East West Gate, яка працює у Фенешлітки. Керівник закладу охорони здоров'я в Долині зазначив, вдячні за пожертви угорським партнерам, оскільки завдяки таким організаціям мають змогу надавати пацієнтам усе якісніші послуги.
Ну, звичайно, що ми би оцінили дуже позитивно. По-перше, це є дуже позитивні люди, навіть у відношенні, завжди з посмішкою. По-друге, вони дуже цікавляться і навіть не тільки коли приїжджають, а і по телефону цікавляться, що нам потрібно. Навіть Марта Тібор запропонував, щоб ми написали список, що нам необхідно. І мені дуже приємно, що вони активізуються так і в Угорщині шукають нам цю допомогу по списку. Це надзвичайно приємно зараз це отримувати і відчувати, що хтось підтримує нас.
Раніше для дитячої лікарні в Долині передали електрогенератор, міні-лабораторії та іграшки. На цьому підтримка з боку Угорщини не закінчується. Незабаром надійде ще одна угорська пожертва, щоб забезпечити максимально сприятливі умови для оздоровлення дітей, які лікуються у цій лікарні.